Оновіть гардероб вигідно разом з Розпакуй ТВ. Тепла, модна, якісна сукня Джолі усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Стильне рішення для справжніх модниць. Оригінальна та тепла сукня Джолі чудово доповнить будь-який образ, підкреслить красу фігури і при цьому делікатно приховає недоліки. Подивіться, як гарно вона виглядає на різних типах фігури. Сукня підійде абсолютно усім. І, звичайно ж, сукня Джолі неймовірно тепла та неймовірно зручна. Напівприлеглий крій дарує свободу рухів. Трикотаж на основі вовни та віскози дасть відчуття затишку та комфорту. Це саме те, що потрібно у морозні та вітряні дні. А ще сукня Джолі чудово тримає форму. Скільки б разів ви не прали, вона буде виглядати як нова. У колекції величезна кількість благородних стильних кольорів на будь-який випадок. Оновіть свій гардероб гарною та якісною річчю. Замовляйте сукню Джолі усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!